Вітаю! Сьогодні досліджуємо таблиці множення і ділення. Перше завдання. Збери десять рукавичок у пари. По дві. Скільки пар утворилось? Поміркуй, яку ще кількість рукавичок можна зібрати в пари. Склади відповідні рівності. По дві, бачите, десять рукавичок. Пари. один, друга пара, третя пара, четверта, п'ята. Так, скільки у нас вийшло? п'ять пар. Тобто, коли одна пара, це у нас дві рукавички, коли дві пари, це у нас чотири, так, коли три пари, у нас шість рукавичок, так, чотири пари – це вісім рукавичок, і всі п'ять пар – це десять рукавичок, так? Тобто, числа ось ці два, чотири, шість, вісім, десять, тобто плюс два у нас, так, іде, це парні числа, тому що всю цю кількість можна рівномірно розподілити по два. Якщо ми візьмемо один, три, п'ять, сім, дев'ять, звичайно, ось один, як ми, ми тут по два не зможемо е, ніяким чином поділити. Я думаю, ви це і так бачите, так? Або якщо ми візьмемо трійку, так, три, легко видно, що воно в пари, це число, порівну не розбивається. Там буде у нас одна рукавичка в парі і от візьмемо, давайте п'ять. Ось. п'ять рукавичок, п'ятірку рукавичок. Ось у нас буде одна пара, так? Ось у нас буде друга пара, але обов'язково одна рукавичка буде без пари. Тому кажуть, що ті числа, які у нас кількість в яких не діляться по два на рівні частини по два, вони називаються непарні. Їх не можна поділити по два. Давайте дивимось далі. Обери з-поміж чисел парні, назви випадки таблиці множення числа два і таблиці ділення на два, де є такі числа. Так, п'ять – ні, шістнадцять парне, тому що шістнадцять поділити по два буде вісім. чотири парне, чотири ділити по два – два. вісім парне, ділити на чотири, ділити на два – чотири. дванадцять парне, ділити на два буде шість. сім, двадцять один ні. двадцять парне, ділити на два – десять. вісімнадцять парне, ділити на два – дев'ять. Ні.
Так, ділити на два, три буде. Ні. Парне. Одна пара, один. Ні, так. Тут п'ять пар, а тут так сім пар. Саша зазначила, що в таблиці множення числа два е, змінюється лише другий множник. Вона замінила другий множник буквою змінною, зробила запис два помножити на а. Чи погоджуєшся, погоджуєшся ти з дівчинкою? Так, звичайно, тому що таблиця множення – це двійка помножена на якесь число. І зазвичай воно у нас по зростаючій йде, так, на збільшення. Тому я, наприклад, теж згодна з дівчинкою. Е, яких значень може набувати зміна в цьому випадку? Е, дивіться, від одного до десяти, так, наша класична таблиця множення. А далі це те, що ми не вчимо, але і два на тринадцять можна помножити, і два на п'ятнадцять, будь ласка. Тобто можна сказати, що будь-якого. Наскільки кожний наступний результат у таблиці множення числа два більший за попередній? Давайте два на два – чотири, шість, вісім, десять. Це що у нас? Плюс скільки йде? Плюс два на два більше. Як, наскільки, як це можна порахувати? Ми наступний шістку, наприклад, від наступного віднімаємо попередній четвірку, шість мінус чотири – два. Або шістнадцять мінус попередній чотирнадцять, теж два буде, на два відрізняється. Знайди значення виразу два помножене на а, якщо а дорівнює сім. два помножене на сім – чотирнадцять. вісім, вісім, два помножене на вісім – шістнадцять. А якщо ми будемо використовувати попередній результат, ми бачимо на два більше, на одну двійку більше, так? Значить, то тут буде плюс два. Тому буде шістнадцять. На одну двійку більше. Не забуваємо про це. Йдемо далі. Зараз я, мабуть, це теж приберу одразу, щоб воно там виглядає. Ну, ось так. О, краса. Все. Наступне. Ще раз повторюємо, парні числа закінчуються цифрами, як в таблиці множення на два. нуль, два, чотири, шість, вісім. Непарні числа закінчуються непарними числами. В кінці стоїть в одиницях один, три, п'ять, сім, дев'ять. Згадай переставний закон множення. У яких випадках його зручно використовувати? Застосуй цей закон для знаходження значень добутків.
вісім на шість – це шість на вісім, так? сорок вісім. дев'ять на чотири – це чотири на дев'ять, тридцять шість. сім на п'ять – це п'ять на сім, тридцять п'ять. дев'ять на три – це три на дев'ять, двадцять сім. шість на два – це два на шість, дванадцять. Коли його е, зручно використовувати? Для тих, хто поганіше пам'ятає таблички більших чисел. Якщо ви краще вісім на шість, якщо ви таблицю на вісім так собі пам'ятаєте, то згадайте таблицю на шість. Зазвичай її краще знають, ніж за вісім. Аналогічно дев'ять на чотири, чи комусь чотири ж ми раніше вчили, тому з чотири на дев'ять з цим варіантом ми набагато більше працювали. Тому в таких випадках це буде легше застосувати переставний закон. Запиши всі значення добутків із таблиці множення числа п'ять. Давайте, як ми з двійкою досліджували, так, так само ми зараз з вами попрацюємо і з п'ятіркою. Дивіться, п'ять на один – п'ять, п'ять на два – десять, п'ять на три – п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, ну п'ятдесят не влізло. десять мінус п'ять – п'ять, тобто дивіться, у нас п'ятірками плюс або мінус п'ять, так буде. двадцять мінус п'ять і буде попередній п'ятнадцять, двадцять п'ять плюс п'ять і буде наступний результат. І давайте подивимось на закономірність. Давайте посмотримо, подивимось теж на кінець. п'ять закінчується нулем, п'ятірка нуль, п'ятірка нуль. Якого ми висновку можемо дійти? Те, що числа, які діляться по п'ять, обов'язково закінчуються на нуль або на п'ять. В розряді одиниць у цих чисел буде стояти або нуль, або п'ять. Ось така теж закономірність. Тобто ознака ділення по два. Число ділиться по два, якщо воно закінчується на цифру, яка у нас ділиться по два, так? І непарна, відповідно, якщо на один, три, п'ять, сім, дев'ять. Так, запиши добутки з таблиці множення числа шість. Знайди значення першого добутку, знайди значення решти добутків, щоразу використовуючи попередній результат. Наскільки попередній результат менший від наступного?
Знову шість, шість на один – шість. Значить, другий плюс два, ой, плюс шість – дванадцять, плюс шість – вісімнадцять, плюс шість – двадцять чотири, плюс шість – тридцять, плюс шість – тридцять шість, плюс шість – сорок два, плюс шість – сорок вісім, плюс шість – п'ятдесят чотири, плюс шість – шістдесят. Так, наскільки у нас двадцять чотири мінус вісімнадцять – шість. У нас плюс-мінус шість. Бачите, ми шістку вправо або вліво, на шість вони відрізняються. Чому? Тому що у нас е, множник, один із обов'язковий множник – це шість. Тобто, можна сказати, узагальнюючи шість, це помножене на А. Ми шістку множимо на різну кількість. А так як у нас е, ми по зростанню другий множник ставимо, то на одну шістку більше, або якщо назад ідемо, на одну шістку буде менше. Тому ось такий результат. Розв'яжи задачі. Чим вони схожі? Петро придумав чотири веселі історії. І це на три історії менше, ніж придумав Володя. Скільки веселих історій придумав Володя? О, наше що або це чарівне слово. Петро придумав чотири. Значить, Володя, якщо це менше, значить Володя на три більше, ніж Петро. Тому буде, що у нас чотири плюс три дорівнює сім історій придумав Володя. Рекомендую, як і раніше казала, в короткому записі записувати ось одразу на кожну, на кожен компонент розносити всі дані. І при рознесенні даних, якщо це, значить це про попереднє, якщо це менше, значить інший це більше. Далі, Петро придумав чотири веселі історії. Так? І це на три історії менше, чим Володя. Так, невідомо. На три більше Володя, так? Сергій придумав стільки веселих історій, скільки Петро і Володя разом. Можна так, ось. Автором скількох веселих історій став Сергій. Ну що, Володю ми вже знаємо, будемо вважати, що це одна перша дія і на першу, і на другу задачу входить. Якщо Петро чотири, Володя сім, то чотири плюс сім дорівнюватиме одинадцять історій придумав Сергій.
Коли читаєте умову задачі, звертайте увагу, оце єдиний варіант, коли важливо логічну складову побачити. Якщо і це, що більше, що менше, значить інше це буде протилежне. Так, олівець. Добери кілька значень змінної х, за яких нерівність буде істинною. Давайте подивимось. сорок вісім плюс що буде п'ятдесят один, більше, ніж п'ятдесят один. Дивіться, якщо я поставлю один, це буде сорок дев'ять. сорок дев'ять більше за п'ятдесят один, та ні, несенітниця. Давайте десять. сорок вісім і десять. п'ятдесят вісім підходить. Х може дорівнювати десять. Далі замість десяти я можу поставити п'ять. Так? сорок вісім і п'ять. сорок вісім плюс п'ять. Це п'ятдесят. Так, тут у нас іде п'ятдесят вісім, а тут буде п'ятдесят три. п'ятдесят три дійсно більше за один, за п'ятдесят один, тому х може дорівнювати п'яти. І сорок вісім плюс що більше п'ятдесят одного? тридцять п'ять хочу. вісімдесят три. вісімдесят три дійсно більше за п'ятдесят один, тому х може дорівнювати і тридцяти п'яти. Ось такий матеріал цього заняття. Дякую вам за увагу.